Там. Діана там показує, а тут я буду вам показувати. Класнюча сорочка, вона з такої дуже якісної, тоненької фланельки. Тактильно я пробую охарактеризувати. І подивіться, яке класне рішення. Ось таке написано, зроблено для найвимогливіших жінок на льоні. Це вся не наклейка, аплікація, скажімо так. Кишенька функціональна, всюди не оброблені сирі так звані краї. Так само і на рукаві. Подивіться, тут рукав. Ну, багато є таких всяких елементів, за рахунок чого ця сорочка виглядає такою дуже дизайнерською. Бачите, тут просто вона є зшита і немає такого традиційного манжета. Позаду отак от. І є в нас зустрічна складка. І от Діана демонструвала, дуже класно виглядає з принтом, який має ось ці основні кольори. От ми так підібрали, ну, можете щось своє підібрати, буде теж класно. Маркування йде one size, вона від 42 по 58 точно, 100%.